Наше життя, воно не зміниться тоді, коли ми будемо перебувати у нечистоті, у неправедності, чинити гріх у своєму житті і паралельно взивати до Бога про допомогу. Як може Бог прийти у наше життя, якщо ми цього хочемо лише у скрутні моменти, тоді, коли приходять проблеми у наше життя? І я розумію прекрасно, що моє життя, воно було аналогічне. Коли все було добре, я не хотів бігти до Бога, я не хотів вивчати Його, пізнавати Його. А тільки тоді, коли піджимає мене щось, я шукаю Бога, я хочу Бога пізнавати. Але що говорить моє серце? Якщо я прийшов до Бога у нечистоті, у неправедності, тоді Бог і не почує мої молитви. Тому для того навіть Ісус Христос, Він для початку всього Він говорив: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». І найбільша радість на небесах – це від того, коли одна людина грішна приходить до Бога, кається, сповідує всі свої гріхи, відкидає це все лихе, яке було у житті, і зовсім змінює своє життя на краще.